Друзі, вітаю вас на першій грі ігрового дня Львівської бізнес-ліги 2023 року Асоціації футзалу міста Львова. За межі поля, і зараз відповідь від Копи. Може бути небезпечно, але в останній момент. Ну, бачимо, що високо пресингує Копа, всі гравці в синій формі на чужій частині поля перебували. І це шанс для Роланд Групи. Перший гол є у нашому матчі. Микола Янісів розібрався тут фактично вихід віч-навіч. І до початку матчу зараз яка помилка, і можна подвоювати перевагу. Є передача і є гол. Чудово розібрались вдвох на одного голкіпера. Вийшли гравці Роланд Ін-груп. Не вдалося перейти Олександеру, кількох опонентів на себе взяв гру, а зараз небезпечно. Копа втратила очки у матчі з Меблевим парком. Поступились вони в тому матчі один стандарт. Ух, непоганий який розіграш! Дуже добре зараз розіграли. Копа йде вперед, можна пробивати було, але вже трошки напівкорпусом. Ботик перериває передачу цю ногою. А зараз контратака від Роланд Ін-груп. Удар і повз ворота. Довган удар і там ледь не замкнув опрісник. А зараз атака Копи, можна забивати. Підказують йому, що потрібно ссати ворота. А зараз забивають Копа. Відверто з м'ячем Данилі в цьому епізоді. І контратаку на свої ворота приніс. І є гол, головою забиває Довган, 4-1. І зараз для них момент, можна пробивати, є удар. І можна на добиванні вдало зіграти. Ну, Олександр. І знову атака від Роланд Ін-груп. Є удар, і дуже непогано зорієнтувався, хоча трохи протихід. Голкіперу м'яч шов і поперечка зараз рятує Копу. Непогана атака від Роланд Ін-груп. І є удар, і є п'ятий гол.
Легко його заблокували. Ну і контратака від Копи, можна забивати. Тому дуже великі шанси у цієї команди опинитись в Голден Лізі. Копа, і як небезпечно зараз було. Шин. Сам іде Процишин, непогана передача. Біля воріт суперника. Знову Мигаль з м'ячем, хороша передача. І є другий гол, Процишин забиває. Також найкращий бомбардир своєї команди у цьому сезоні. М'яч. Без фолу зіграно тут, Опрісник. І знову робить різницю в 4 м'ячі. Ну, потрібно більше руху. Зараз дуже непогана передача від Мигаля і рятує свою команду. Асатрян, його удар, і дуже непоганий удар. Чи не було голу? Не розслаблятись, не занепадати, а продовжувати грати в свою гру. А тим часом контратака від Роланд Групи. Рахунок 7-2. Микола Янісів. Непогана передача від Опрісника, можна забивати. Хороша передача, Опрісник. Останнім захисником обігрував суперника, але вдалося йому це зробити. І момент у Копи Савін. Непогана атака може бути. Є передача і потрібно влучати. Домарт зараз повз ворота пробив, а ось Опрісник свій шанс реалізовує. Розіграли стандартно, сильна передача. Костюк пробиває і залітає м'яч у ворота від Мар'яни Соботика. Був на протилежному фланзі партнер на вільному просторі, а зараз дальній удар від Проциші. І на цьому звучить фінальний свисток, який фіксує перемогу Роланд Ін-груп з рахунком 8-3.